На цьому відео оператор аеророзвідки 2-го механізованого батальйону 54-ї ОМБР показує, як за допомогою дрона «Камікадзе» знищив замаскований Урал та зенітну установку на Лисичанському напрямку. А на цьому відео батальйон «Дике поле» атакує особовий склад окупантів у Житлівці. Речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий каже, за останній тиждень російська армія почала укріплювати позиції на Лимансько-Куп'янському напрямі.
Наші події, наші позиції, прошу вибачення, не стало виключно. 5 разів він спробував це зробити. При цьому наносячи удари по нам також артилерійські, 518 разів, 10 авіанальотів здійснив. Всі його удари були відбиті, він зазнав невдачі. Під час відбиття ударів було знищено 17 окупантів, 50 зазнали поранення, також знищений польовий склад з боєприпасами, 3 бойові машини піхоти, БТР-80 і два дрони камікадзе «Ланцет».
Начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко підтверджує інформацію про переміщення військ окупантів з Херсонщини до Луганської області.
Зараз більше інформації про те, що просування на передові позиції відбувається через Старобільськ і далі там з кордонів Російської Федерації. Тому окупанти все більш обережними стають в розміщенні своїх резервів, в розміщенні складів, розміщенні військової техніки, і саме на цю обережність покликані ті заходи з обмеження спілкування людей на окупованих територіях з українцями тут, з обмеженнями з інтернетом.
Після завітань бавовни до Луганська вчора ми вже отримали інформацію про появу знову крематоріїв мобільних, які туди під'їхали. Я так розумію, що дівати вже займатися ніхто цим не хоче, тому знову ж таки почалось. Ви ж пам'ятаєте, щойно Україна якось активно оборонятися чи наступати, одразу ці крематорії прибувають.
У деокупованих селах Луганської області залишається жити 130 людей. Евакуюватись не планують. Вчора, 15 червня, семеро жителів Невського отримали пенсію. Через обстріл співробітники Укрпошти не могли виплатити гроші 6 місяців. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.